Всім привіт! Мене звати Руслан, а ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Чергова розпаковка, Дніпровський баул. Продовження всіх випусків можна подивитися на каналі. А ми розпаковуємо нову партію, і сьогодні тут перед остання пачка. Як ви бачите, виклав я достатньо багато пакетів. Є ось таке. Ну і більшість такого. Більше двадцяти пакетів сьогодні на розпаковці. Це, мабуть, чуть ли не рекорд по загубленим посилкам, якщо не брати палету, яку ми розпаковували, і там було п'ятдесят плюс предметів. Тому побажайте мені успіху, зайдіть в коментарі, напишіть, що думаєте стосовно цієї серії і палети В сімнадцять тисяч, чи варта вона була того, чи ні. Підтримайте канал вподобайкою та приємного перегляду. Так, розпочнемо прямо з оцього брудного такого, грязного всього. Так, і будемо дивитися, що у нас тут є. Так, тут пусто. Я не знаю, що це. Мать моя женщина, вуха мінус. Оце воно пищить, аж вуха болять. Що це таке? А, тупо больно. Do not paint. Що це може бути? У когось є якась думка стосовно цього пакунку? Так. А, смокі детектор. Прикол. Хм. Тут з цієї сторони ось так, з цієї сторони ось так. Мені аж цікаво затестувати. Якщо я закурю кальян і подую сюди е, паром, димом, чи буде воно пищати? Ну, пищить воно знатно. Я таке бачив тільки в кінові. Воу. Дуже дивна знахідка. Але отака вона. Я не знаю, скільки це може коштувати, але дізнаємося згодом, а ви вже ціну побачили. Тому переходимо далі до наступного пакунку. Так, що, що у нас тут?
Отака штука мене зустрічає. Я не знаю, що це таке. Так, тут у нас мишка ось така. Бездротова. М'яке, м'яке натискання. Ну, до речі, непогано так сидить в руці, я б не сказав, що прям погано. Дві бічні кнопки. Окей, така мишка. І отака штука. У мене є десь точно така сама. Я не думаю, що це пользується спросом, воно просто собі лежить, я його навіть нікуди не виставляв. Але, можливо, тепер парою, так би сказати, лотом виставлю. Це типу сюди телефон вставляєш і тобі має бути зручніше грати на ньому. Я на телефонах не граю. Що це за аксесуар? Я без поняття, на що воно треба, але це отак, скоріш за все, було. Якщо у вас є ідеї для чого це, пишіть в коментарі. Так. шістдесят за мишку і за оцю штуку зараховуємо і йдемо далі. Так. Щось важкеньке. Колонка. Так, мені колонок вже вистачило. Так, on-off не робить. Ну, можливо, вона розряджена, тому треба буде спробувати, чи вона заряджається. Якщо заряджається добре, така нам вся прорезинена, непогано. А якщо працює, можемо сміло дати сто гривень. Якщо не працює, п'ятдесят. На ремонт люди заберуть теж. Так, йдемо далі. Так, що в нас тут? Ой, щось велике. <laughs> О, вперше, вперше. Так, дивіться. А, детектор диму ми знайшли вперше. Тут у нас два цих дзеркала також ми знайшли вперше. Багатообіцяюча знахідка. Можу так з усіх ракурсів на себе дивитися. Оп, оп, оп. <laughs> І ви подивіться. Так, окей. Ну, мені навіть складно сказати, скільки це може коштувати, бо я навіть, ну, це до велосипеда, чи до мопеда, чи до чого, не знаю. Давайте дамо їй шістдесят гривень за пару. Я думаю, можна буде продати за шістдесят гривень. Так, ідемо далі. Що у нас тут? Так. Е-м, сумка. Бравос якась фірма. Ну, стан у неї, звісно, потрьопаний. А, ну тут її прям, дивіться.
З однієї сторони, так, тут я бачу. Ага, і з цієї сторони не робить. Окей, ну, треба міняти замочки. Я не думаю, що ми за неї можемо щось дати. Тому мінусик. Типу, можна просто комусь ось запропонувати там за десять гривень, якщо хтось хоче, то будь ласка. Так, ідемо далі. Ну, це паяльник. Ось такий. Так. Самий простий, мені здається, гривень п'ятдесят він коштує. А якщо він коштує п'ятдесят в магазині, то ми явно за нього стільки не можемо дати, тому дамо гривень двадцять. Йдемо далі. О, такое нам надо. Так. Таке нам потрібно. Штатив. Ой. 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 Поганий штатив. Щось він як лего розпадається. Так, тут немає фіксатора. Це випа- випало, да? Чи що тут теж щось не хватає? Так, не хватає. Так, як мені його сюди засунути? Хера я його сюди засуну. Так, подождіть. One момент, будь ласка. Так, о, зробив. Так, є таке діло. Так, ну та штука випадає, ну то таке. Отак його установив. А, а він про, просто отак. О, я поняв. І отак. Окей. Це просто отакий штативчик. І тут ножки. Ну, так. Примітивненько, простенько, явно недорого, але шістдесят гривень як мінімум за цей штатив ми можемо просити, тому що це, ну, в будь-якому випадку це обладнання. Навіть якщо воно не прям дуже крутого, а, дуже крутої якості. Тому плюс шістдесят. Йдемо далі. Так. Я ножа наточив, ріжу тепер, бачите, як мені аж страшно. Так. Ого. Ой. Так, off бандаж. Якийсь off бандаж, і він прям важить тонну. Мені здається, це щось знову таке або на мопеда, або на машину. Ну, скоріш за все, він розряджений. Так, тут має бути свій акумулятор. Тут є зарядка. Да, бачите. Він дуже важкий, ну, скоріш за все, за рахунок того, що тут акумулятор, він і важкий. Отака штука. І тут а, така реєчка, в яку можна засунути його. Плюс шістдесят. Йдемо далі.
Переноски без дротків. Ну, скажімо так, переноску з дротом, ось таку, буквально ось таку, але з дротом, я продав за сто сорок гривень. Якщо ми дві продамо за сто, отаких, просто свій провід запустити і все буде окей. Я буду вважати, що це успіх. Ця, до речі, ще із цими, з ю ес бі-портами, тому вельми непогано. Плюс сто за дві. Так, в сторону. Йдемо далі. Знову щось важке. У, таке я люблю. Ой. Так, катушка раз, без ручки. Так, ну то таке ж, пуля ставиться, то дві секунди і готово. Так, це щось хтось погнув. Так, ну, скоріш за все, при транспортуванні погнулося, але це таке. Сюди його просто вставити і все. Я думаю, це не проблема. Ну, зато тут льоски ще, дивіться, метрів двісті, блін. Так, раз. А, ось вам і шпуля. Два. Так, і ще одна катушка теж без ручки потрібно ставити. Три. Так, якщо ви чуєте на фоні, що хтось щось там пиляє, то вибачайте. Пішов сезон. Так, така примітивна катушечка. Це три чи чотири? Три, мабуть. Так, і ще, а, ось іще одна. Вони просто розібрані, видно, щоб не поломан, не поламалися. І така, <laughs> така штука, зйомна головка. <laughs> Окей. А, ну, стан, звісно, не дуже, будемо чесними. сто за все. сто за все і хай забирають, скажімо так. Йой. Ручки є, все є, типу, як мінімум, дві катушки будуть робочими. Так, ідемо далі. Окуляри. О, а ці мого розміру. <laughs> Як? Стильний? Мені йде? Напишіть про це в коментарі. Я залюбки почитаю. Так, отакі очки, до речі, видно в них прям, ну, непогано. Так, бренд, не бренд, ні, бренду нема, нічого нема. Окей. Плюс шістдесят. Йдемо далі. Ладно, давайте щось поменше. Там щось багато всього торохтить. Так.
Сушарка для взуття. Я вже навчений. Да, я вже знаю, що це таке. Не треба мені писати, що я як дурачок. Отака от моднява, до речі, у нас перед цим були попростіше, такі вони чуть ли не контурні були, як кипятильник. Так, тим не менше, ця покраще. Ось такий вигляд вона має. Плюс шістдесят. Сміло. Так, далі. О как! А, мотузка. В якихось із далеких розпаковок ми знаходили мило, тепер знайшли мотузку. І якщо не відіб'ємось по цьому юніту, то використаємо по призначенню. Окей. двадцять гривень. Так, що у нас тут ще з маленького є? Так. О. Важка. Давайте розпечатаємо. О, це хороше діло. Так, а ну хвилиночку, я зараз прям перевірю. Да, чітко. Блок живлення, який підходить до мого генератора, <laughs> скажімо так, до великого, до великої зарядної станції. Так, A C D C Changer. Ну, оцього штекера немає, звісно, але я знайду. Запасна буде до батареї, вдруг що з тією е, рідною трапиться, буде плюсиком. Вони, до речі, по двісті гривень коштують, але ми дамо сто. Так, ідемо далі. Тут щось багато всього. Все? Ні. Так, провод якийсь. Це взагалі не зрозуміло, що таке. Розетка. <laughs> Окей. Боюсь тоді спитати, що це таке. Так, це документ до нього якийсь. Так. Так, ну це ця штука, що в ванну втикається. Або в раковину. А от, ну, пахне милом. Стосовно цього, це можливо, типу, щоб... Воно відкручується? А. Да. Мать моя женщина. Получається така штука. Не знаю навіщо, я такого не роблю в раковинах, але знайте, що таке є. Якщо потрібно, в Телеграм пишіть. Так, ідемо далі. Легке щось. Та що в мене сьогодні все падає?
М-м- так, Epson Exceed Your Vision. Multipack п'ятсот два. Experience Home. Так, картриджі для принтера. Для Epson. Ось такі. Окей. Чотири штуки. Без поняття, скільки це може коштувати, нічого не даю, але ви ціну побачите. Так, давайте оце відкриємо. Ух ти ж, йох, макарьок. Так, найкоси у нас тут. Може, шнурки які? Жесть. Так. Правий, лівий. Так, ну, от через що я й не люблю замшу. Бачите? Затерта яка. Ніколи не купую замшеві кросівки і вам не рекомендую. Але, тим не менше, це найкоси. Ну, тільки здорові. Так, який це розмір? сорок третій. Блін, а виглядають як сорок п'ятий. У мене сорок п'ятий розмір і виглядають як моя нога. Плюс-мінус. Окей, по підошві такі, по вигляду такі. Ну, шістдесят гривень. Я думаю, за шістдесят гривень кросівки Nike можна продати. І ми спробуємо це зробити. Тому зараховуємо шістдесят, відкладаємо в сторону. Так, тут є отаке і є отаке. Сюди, ну, я заглянув. Ну, мені було цікаво. Ну, а що? Дивлюсь, якась, блін, сметана. Ну, що це таке? Воно було просто так скотчем перекрито і все. І отак от відправлено. Ще й так торохтіло, що треш. Я відкрив, подивився, а тут отака херня. Це жесть просто. Я їх отак виставлю, всі продам і все. Тому що я їх ніколи в житті не розпутаю. Тут потрібно все обрізати і заново всі крючочки, всі е, бігуночки, все виставляти. Я цим займатися не буду, а людина якась там за шістдесят гривень його купить і буде займатися собі. Тому що кожна така пружина, вони, до речі, в непоганому стані, їх тут багато, вони коштують по тридцять гривень, їх тут більше десяти. Тобто зекономити, витративши трішки часу і мати собі скільки снасті. Як на мене, непогано. Йдемо далі. Щось тоненьке, але важкеньке. Так. Бачу ножа. Ножа у вигляді мультитулу. Так, ел джі Zinc. Zinc, Sync, отак от. Так, це що таке?
Може бути фонарик? Ну, це схоже на, на ліхтарик. Якщо в ножові може бути ліхтарик, то чому я про це не знав раніше? Так, це відкривається. Це відкривається. Це відкривається. Так, ну, стан, до речі, дуже і дуже непоганий. Так, штопор. А, тут пару різців, пилочка і викрутка. Ну, непоганий. Доволі непоганий. Такий приємний розмір, доволі величенький. Окей, соточка сміло. Так, ідемо далі. Що за степлер? Лампа. О, какая. Отака лампа. Так, вкил-викил. Вона ще щось і жива. Ще й світиться. Вона заряджається. А, вона прям ось. Бачите? Отак от. Встроєний акумулятор. Як воно було? Окей. Ну що, компактненько. Добре. Плюс шістдесят. Так, ідемо далі. Ого. Так. Футболка. Раз. Так, на виворіт. На виворот Холістер, розмір S. Ой, а напахчено як. Та ти що? В парфумові. Так, раз. В парфумах, в пилюки, в усьому. Так, що це таке? Тоже футболка. Футболка Борс Елька. Отака. Два. Так. Це у нас фірма Кроп. Ого. Це вже прям щось велике. Так, ззаді надпис «Автор». І тут автор суші. <laughs> Прик. Окей. Три. І, і ще одна футболка. Так, що це у нас? Тут не написано. Бачу, що була S розмір, а Т стерлося. Отака. Окей. Чотири. Чотири футболки, сто гривень, по двадцять п'ять гривень за футболку. Я думаю, цілком можемо дати. І переходимо до останньої. Страшить вона мене, вона щось така велика. Все там торохтить у ній. Хай Бог милує. Ви це бачите?
Жесть. Я не буду це все діставати. Я буду це отак лотом продавати, я манав. Тут я бачу льоску, бачу поплавки, бачу тримачі для вудки. І ось штука випала, це трамбувач для пружини. сто гривень даємо. Я думаю, сто гривень за це все сміло ми зможемо отримати. Там усі льоска є, все, бачите. Це навіть шнур. Окей. Ого! Багато всього, по-моєму, окрім наших картриджів, сьогодні нічого новенького не було. Але, тим не менше, дуже велика а, кількість знахідок, і вони всі різноманітні, максимально. Жесть. Якщо вам сподобалась ця а, розпаковка, напишіть про це в коментарях. Всі посилання в закріплених. Переходьте, приймайте участь в аукціонах та вигравайте. Всім дякую та до зустрічі!